Привіт! Ви на каналі Boklys Blog, мене звати Анна, і сьогодні відео до Хеллоуіну. Насправді я не знаю, чи подобається вам свято Хеллоуін, чи взагалі ви вважаєте його святом актуальним для України. Я, наприклад, не вважаю. Але мені подобається, що є привід нафарбуватись потемніше, а також записати атмосферне відео та поговорити про щось дійсно моторошне. Тому сьогодні пропоную вам розповідь про жанр мешап, а також про українську повість, написану у цьому жанрі. Ну що, мешап, як зрозуміло із назви, означає змішування оригінального класичного тексту із фантастичними елементами. Часто такими фантастичними елементами можуть виступати містичні істоти, наприклад, зомбі, перевертні, вампіри та інші цікаві персонажі. Витоки жанру мешап пішли із музики, де так само змішуються дві доріжки, одна більш відома та друга більш оригінальна, для того, щоб отримати новий продукт. Пізніше, із тим, як у світ вийшла книга Сета Грема Сміта «Гордість, упередження і зомбі» у 2009 році, термін мешап почав використовуватись і до літератури. Власне, перший раз цей термін був використаний відносно книги у 2009 році так само у рецензії на книгу Сета Грема Сміта. Власне, особливістю жанру є те, що автор спокійно бере оригінальний сюжет і додає до нього фантастичні елементи. Цей жанр, він є типово постмодерністським, тому що автори запозичують і насправді не мають за душею жодного каміння, тому що часто мешап і твори, написані у цьому жанрі, вони переосмислюють, переписують класичні історії. Як це було сказано раніше, Сет Грем Сміт таким чином переосмислив класичну історію Джейн Остін «Гордість та упередження». Окрім того, особливістю жанру є те, що автори намагаються зберегти оригінальні сюжетні лінії, а також стилістику твору, для того, щоб оці фантастичні елементи вони здавалися більш органічними та більш правдоподібними в контексті певної історії. Для мешапа також існують певні пропорції використання класичного тексту. Так, в мешапі може бути задіяно від 60 до 85% класичного тексту, а всі інші відсотки, весь інший обсяг твору можуть бути зайняті саме цими фантастичними елементами.
Очевидно, що оскільки автори, які пишуть мешап, використовують давно відомий твір, то виникають питання авторства та права на авторську власність. І, в принципі, таких проблем із текстами у жанрі мешап не існує, оскільки автори часто використовують вже всім відому класику, яка дуже або доволі тривалий термін вже є відомою від сторіччя та більше. Тому, власне, і розмов про авторське право ніхто не веде. Як я вже згадувала раніше, найбільш відомим прикладом у цьому жанрі є книга «Гордість, упередження та зомбі». За цією книгою також був знятий фільм. Окрім того, ця книга одна із двох, про які я сьогодні буду говорити, яка перекладена українською мовою, вона була видана у 2016 році, і тоді її можна було купити та прочитати. Наразі я не змогла її знайти в магазинах, якщо знайдете, повідомте мені. Можливо, я хоч так спробую познайомитись із твором Джейн Остін. В романі «Гордість, упередження і зомбі», власне, до класичного сюжету додаються зомбі, як це зрозуміло із назви, а також те, що головні героїні для того, щоб боротись із зомбі, вони проходять навчання у шаолінських монахів. Ну і багато-багато-багато екшн-сцен та бойовичка. Є також інші приклади творів у цьому жанрі. Зокрема, роман Бена Вінтерса, написаний на основі тексту також Джейн Остін «Чуття і чутливість» і «Морські чудовиська». Як зрозуміло із назви, до класичного сюжету додаються тропи із морськими чудовиськами та морськими пригодами. І, звичайно, дуже багато екшену. Є інший приклад, також на основі тексту Джейн Остін від Віри Назарян «Нортенгерське аббатство і ангели і демони». Власне, ми розуміємо, що додається у цьому конкретному випадку до оригінального тексту. Взагалі, назви до творів у жанрі мешап дуже прості. Просто треба назвати текст так, як він названий у класичний спосіб, та додати ім'я тієї містичної істоти, що буде фігурувати у сюжеті. З часом жанр мешап також змінюється, і за основу береться не тільки література, а й історії, біографії про реальні постаті. Зокрема, вже названий раніше Сет Грем Сміт написав роман «Авраам Лінкольн. Мисливець на вампірів». Є також фільм, можна подивитись.
Ну і тепер, коли я вам розказала про декілька зарубіжних прикладів, а насправді романів у жанрі мешап, які ось так от надруковані та видані якимось видавництві в світі, не так вже й багато. Але я думаю, що набагато більше історій написані у жанрі фанфіку. Але про фанфік ми поговоримо наприкінці. А тепер, коли я вам розказала про найвідоміші приклади творів за кордоном у жанрі мешап, я б хотіла розказати і про наш український аналог. Це історія «Кайдашева сім'я проти зомбі» від Олексія Диканя. А ось зараз я тримаю книгу в альтернативній обкладинці від Андрія Данковича, автора коміксу «Мор». Існує також інша обкладинка від самого автора, і виглядає вона ось так. Власне, ця історія була видана в червні 2021 року. Як зрозуміло із назви, вона оповідає всім відому історію про Кайдашеву сім'ю у незвичний спосіб із додаванням ось таких от друзів-зомбі. Тут дія відбувається у 1878 році, через 28 років після Чорної кризи у Незалежній Українській Республіці та, власне, у селі Семигорах. Головні герої цієї повісті не такі, як ми їх знаємо зі шкільної програми. Дехто з них змінює колір шкіри, дехто з них змінює національність. Ну і всі вони, по суті, змінюють свій вид діяльності. Сім'я Кайдашів займається тим, що вони привозять у Семигори тлін-порох, таку собі речовину, яка допомагає остаточно вбивати зомбі та перетворювати їх тіла на магічні кристали. Ця історія дуже-дуже жвава, і насправді важко сказати, що буде на наступній сторінці. Я читала її із великим задоволенням та дуже швидко. Буквально за один вечір я прочитала всю ось цю історію. Вона дуже жваво, дуже цікаво і дуже епічно описує боротьбу із зомбі та із людьми у самих Семигорах, тому що всі персонажі наділені власними мотивами, не тільки Кайдаші, а й інші селяни. І, врешті-решт, у кульмінації історія виходить на загальнодержавний рівень боротьби добра зі злом.
Насправді, мені в деякі моменти було дійсно моторошно. А я не з тих людей, кого так вже легко налякати за допомогою книги, за допомогою друкованої історії. Мені насправді сподобались деякі повороти і деякі моменти мені було дійсно лячно. І мені дуже сподобалось, яким сміливим був автор, коли створював цю історію. Він точно не боявся змінити щось так, щоб оригінальний сюжет був невпізнаваний. Насправді, ось ці головні тропи з Кайдашевої сім'ї, про сварки в сім'ї, про грушу, вони зберігаються і вони такі самі впізнавані і такі самі цінні для історії, як це було в оригіналі. Але зомбі додають перцю, багато перцю. І дійсно час від часу ось такі історії потрібно давати для того, щоб українська література, класична українська література не здавалась такою вже прісною і такою вже одноманітною, особливо школярам. Як на мене, є рація в тому, щоб радити школярам читати ось цей роман поруч із оригіналом. Я насправді раджу ознайомитись з цією історією. Я її читала на початку цього року, досі пам'ятаю деякі тропи, особливо епізод в церкві. Якщо ви читали, напишіть, чи вам було страшно, бо мені було лячно. І я поставила цій історії 4. І насправді, якщо Олексій Дикань або якийсь інший український автор захоче в такий спосіб переосмислити інший український відомий твір, я буду рада купити його у друкованому варіанті. А тепер я пропоную вам поговорити про те, чи можна вважати мешап фанфікшеном. Я сподіваюся, ви знаєте, що таке фанфікшн. Якщо ні, буквально коротенька справка. Це твори, які фанати багатьох фендомів, багатьох оригінальних творів пишуть про улюблених персонажів. І фанати, автори фанфіків можуть переосмислювати оригінальні історії у будь-який спосіб, проте права на фанфіки належать не авторам цих фанфіків, а авторам оригінальних творів. Оскільки ці фанфіки створені на основі фендомів, які існують зараз. І часто я читала фанфіки, в яких в оригінальний фендом В оригінальній історії, до оригінальних персонажів, до оригінальних сюжетних ліній додається багато свого. І часто зберігались пропорції, да, про які я говорила раніше, що оригінального твору 60-85%. І часто автори фанфіків зберігали оригінальну оповідь, оригінальний стиль, і дуже часто це були дійсно класні твори. Я в якийсь період часу перечитала, ну, я не знаю, сотні фанфіків, і подекуди зустрічали справжні перлини. Тому в мене насправді виникає питання, а чому мешап – це не фанфік? Якщо ви маєте думку про це, якщо ви можете підтвердити мій тезис або навпаки, навести якісь контраргументи про те, що мешап – це не фанфіки, будь ласка, зробіть це в коментарях. Ну що, я сподіваюся, вам було цікаво, і ви із задоволенням провели зі мною цей вечір суботи. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось. Пишіть, на який оригінальний твір ви б хотіли побачити переосмислення у жанрі мешап. Підписуйтесь, бережіть себе та підтримуйте наше ЗСУ. Па-па!